На ярмарку професій, який організував для вас учні Надвірнянський районний центр зайнятості з метою майбутнього професійного вибору шляхом зустрічі з представниками навчальних закладів нашої області. Тому сьогодні з метою допомоги у виборі майбутньої професії до вас завітали навчальні заклади. Щоб не затримувати ваш час, прошу, будь ласка, керівника Коломийського коледжу Інституту управління природними ресурсами Василя Миколайовича, будь ласка.
Є в Косівському районі, Тлумацький, Городенківський, Коломийщина і в тому числі Надвірнянський район. Коломийський коледж, будь ласка, Інституту управління природними ресурсами, Київського інституту права «Крок», «Крок слово», Корпорація розвитку освіти кадрів. Представляємо вам наш навчальний заклад.
Інститут управління природними ресурсами проводить прийом 28 квітня.
Будь ласка.
Звертайтесь, Коломия, вулиця Тютюнника, 11А.
Телефонуйте 707 18 та 344 57.
Не пожалієте, приходьте до нас, ми будемо конкретно, більш детальніше давати інформацію і зустрічатися з батьками і з вами. Будь ласка. Я проводили презентації галузі проєктів,
Шановні випускники 9 та 11 класів, Івано-Франківський фінансово-комерційний кооперативний коледж імені Граната, один із провідних коледжів України, оголошує набір на навчання за спеціальностями.
Підприємництво, торгівля та біржова діяльність.
Ви всі є в соціальних мережах, кожного є телефон з інтернетом. Значить, ви заходите на наші соціальні сторінки, гуглите коледж Граната, вам там виб'є. Сторінка в Фейсбуці, сторінка в ВКонтакті. Тобто інформацію ви звідти підчерпнете. Я лише прошу, щоб ви донесли цю інформацію про коледж до батьків. Вони вас будуть підтримувати в вашому виборі вашої певної професії. По спеціальностях, значить, коледж робить такий аспект на практичне навчання. Тобто у нас велика кількість виїзних практичних занять за межами коледжу. Тобто коледж зацікавлений, щоб наші студенти після закінчення мали дійсно роботу, а не поповнювали лави біржі праці. Відповідно, термін навчання – це є 3 роки. По закінченню навчального закладу ви маєте право поступати в університет. Коледж співпрацює з трьома університетами: Нафта, Прикарпатський і університет короля Данила Галицького. Чому я говорю може? Тому що це залежить від вас, в першу чергу. І студенти наші після закінчення коледжу йдуть, дехто йде на денну форму, дехто йде на заочну. Просто на третьому курсі, коли вони вже закінчать наш навчальний заклад, на базі практик вони мають вже роботу.
Шановні друзі, шановні присутні, Прикарпатський військово-спортивний ліцей Івано-Франківської обласної ради – це навчальний заклад 2-3 ступеня з профільним навчанням та допрофесійною підготовкою. Навчальний заклад створений відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації в 1995 році. Для розміщення Прикарпатського військово-спортивного ліцею в 2009 році передано майновий комплекс військового містечка в місті Надвірна за вулицею Сірика, 1А. Прикарпатський військово-спортивний ліцей здійснює свою діяльність відповідно до Конституції України, чинного законодавства, в тому числі Закону України про освіту, про загальну середню освіту, постанови Кабінету міністрів України номер 717 від 99 року про положення про ліцей з посиленою фізичною і військовою підготовкою. Відповідно до статуту ліцею, головним завданням ліцею є виховання громадянина України, формування особистості ліцеїста, розвиток його здібності і обдарувань і наукового світогляду, виконання вимог державного стандарту загальної середньої освіти, забезпечення набуття ліцеїстами знань та навичок з військової, фізичної підготовкою, виховання у ліцеїстів високих моральних якостей, дисциплінованості, любові до військової служби та професії офіцера на основі військово-професійної орієнтації.
Наталія Ярославівна.
Доброго дня, я є представником Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму. Щоб не забирати багато вашого часу, ми приймаємо на навчання після 9 і після 11 класу за робітничими професіями і молодших спеціалістів. Зараз побачите, які професії: кухарі, офіціанти, бармени, продавці, адміністратори, туристична діяльність. Зарахування відбувається шляхом співбесіди на робітничі професії, а молодші спеціалісти шляхом вступних випробувань. 31 березня у нас день відкритих дверей. Прошу, приходьте, будемо раді вас бачити. Прийом документів з 15 травня. Зараз пропоную короткий ролик.
Університету архітектор Олеся Жмунов.
Доброго дня, шановні студенти, так і хотіла вам сказати, учні поки що, викладачі. Хочу подякувати одразу Центру зайнятості за таку можливість представити свій навчальний заклад.
Я представляю, як ви вже чули, Державний вищий навчальний заклад Надвірнянський коледж Національного транспортного університету. І хочу запропонувати вашій увазі два відеоролики. Перший з них – це є презентація нашого навчального закладу, а другий відеоролик відзнятий нашими студентами, випускниками уже нашого навчального закладу, які хотіли поділитися своїми враженнями про наш навчальний заклад. Будь ласка, відеоролик. Перший, ні, перший.
Транспортного університету, який розпочинає набір студентів на всі відділення: юридичне, дорожньо-експлуатаційне, автомеханічне, економічне, а також навчальний центр загальноосвітньої підготовки. Коледж пропонує 10 актуальних спеціальностей, які стануть необхідними у дорослому житті і дадуть можливість працевлаштування.
При Надвірнянському коледжі діють підготовчі курси до вступу, які дозволять вам максимально підготуватися до вступних випробувань, а також адаптуватися до нашого навчального закладу. Якщо ви маєте намір записатися на ці підготовчі курси, можете звертатися безпосередньо одразу ж до мене або підходити в наш Надвірнянський коледж у приймальну комісію. Також на наступну суботу, 25 березня об 11 годині у нас відбудеться День відкритих дверей. Так що щиро вас запрошуємо, вас, ваших батьків, друзів, знайомих. Підходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Андрій Богданович.
Так, добрий день, шановні учні. Значить, як ви чули, я представляю Івано-Франківський юридичний інститут Одеської юридичної академії. Є моя колега, ще директор коледжу. Чуть-чуть пізніше я кілька слів вам скажу, потім вона продовжить. Значить, як ви зрозуміли, що наш навчальний заклад готує юристів, тобто фахівців за юридичною професією. Ну, можна зараз багато почути, що зараз багато юристів, економістів, можливо, не варто вчитися, тому що важко знайти роботу. Ну, десь з одного боку є якийсь сенс в тому, але це і не зовсім правда. Я є практикуючим юристом, я адвокатом, я бачу, що насправді хороших юристів, хороших, якісні послуги, які надають, не так багато. Не так багато. От. І людина, дитина, яка відчуває в собі бажання стати чи суддею, чи адвокатом, чи прокурором, чи слідчим, вона себе реалізує. Звичайно, що бажано мати відповідні знання і бажання вчитися. Бажання вчитися з юридичних вузів, спеціалізованих в Україні. Взагалі, це спеціалізованих є два. Це Харківська юридична академія і Одеська юридична академія. Ще є трошки більш спеціалізовані, такі ж у Академії внутрішніх справ, прокуратури, але ми їх зараз не беремо. Тобто це є найбільш, їх знають по всій Україні. Ми є філія цього вузу, Одеської юридичної академії. У Івано-Франківську ви можете здобути фактично ту саму освіту, яку здобувають у Одесі ті, хто там навчається. От. Три суботи, ну, ми вже одну пропустили, 11 березня, тепер 18 і 25 проводимо на нашій базі таке пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Хто хоче випробувати себе, може спробувати свої сили, наскільки ви готові до складання тих Тестів. І, відповідно, і друга мета — познайомитися із навчальним закладом, подивитися умови навчання, умови, відповідно, проведення там часу. У нас є велике приміщення, відгороджена територія, на території їдальня, спортивний комплекс. Можна все побачити на свої очі. Приїжджайте більш 25-го відбувається день відкритих дверей. Аналогічно запрошуємо вас. Всі питання, які, можливо, будуть, ви зможете задати безпосередньо там. Ну і зараз я прошу до слова директора Івано-Франківського коледжу цієї самої
Тому що, будучи на часі на піку революції і в тому числі перебудов, Україна потребує висококваліфікованих юристів, спеціалістів. Ми, у свою чергу, хочемо надати вам деяку інформацію і підштовхнути вас саме до вибору правильного навчального закладу, адже навчальних закладів безліч, переваг і безліч, але обираючи його, вам потрібно знати, що саме ви хочете від життя.
Івано-Франківське вище художнє професійне училище номер 3.
Доброго дня! Вас вітає Вище художнє професійне училище номер 3 міста Івано-Франківська. Художнє професійне училище надає загальноосвітню та професійну підготовку для юнаків та дівчат, випускників 9 та 11 класів. Випускники училища можуть бути зараховані на навчання для підготовки молодших спеціалістів. Наше училище готує кваліфікованих робітників за професією столяр, верстатник, деревообробних верстатів, виробник художніх виробів з дерева. Зарахування учнів проводиться за співбесідою без сертифікатів ЗНО. Після 9 класів 3 роки навчання, а після 11 класів 1 рік навчання.
Дякую за увагу навчальним закладам, шановні учні. Перед вами тепер важливий крок, і ви будете не тільки робити домашні завдання, а може десь і подумаєте, куди ви чи будете поступати, чи ні. Але ще я хочу вам сказати, що ви можете скористатися, прийти до нас у центр зайнятості для того, щоб протестуватися і більш впевнитися у тому вашій схильності до вашого вибору професії. Дуже вам дякую.